Абу-Касимові капці, розділ восьмий. Слухи про чарівника і Абу-Касимова руїна. Всюди темно, тихо, глухо, напружає око й вухо Абу-Касим всяку мить, та дарма, мов у могилі, незвичайного не в силі нічогісінько зловить. Та зла доля, хоч незрима, знай очима злобно блима і слідить за ним, слідить. Лист шелесне, гілка хрусне, пес загавка, хвіртка лусне, Абу-Касим знай тремтить. Вбіг додому за хвилину, вліз у ліжко під перину, Богу дякує, що так, все пішло йому щасливо. Та зла доля, хоч ліниво, все повзе за ним, як рак. Як се так вона зновила і кому найперш відкрила, се втопила в пітьмі ніч. Та досить, що до схід сонця від віконця до віконця бігла ся кумедна річ. Вартовий сказав Селіму, а Селім знов Ібрагіму, а від сього чув Ахмет, від Ахмета дід та баба, а від сих ціла громада сей нечуваний предмет. Сеї ночі в пізню добу край халіфового гробу хтось стогнав і землю рив, щось шептав і щось мурликав, знать, нечистих духів кликав. Потім скарб у землю скрив. Мусив бути скарб здоровий, бо мішище двохкірцьовий. Як він там його заніс? Певно, не у власній силі, а заніс і при могилі закопать нараяв біс. Скарб у землю закопавши, притоптавши й приплескавши, він те місце так закляв, стражник чув на власні вуха, щоб відразу впав без духа, хто б копать там починав. Вдравши вчинок сей поганий, чародій той окаянний знявся вгору, наче птах, і через паркан лиш фуркнув. Все ж то біс його так штуркнув, аж згадати те є страх. Ну та стражник не таківський, вчинок бачачи дідьківський, хоч земниця ним трясла, за чарівником тим адським повз по вулицях багдадських геть аж до його житла. Ледве рано зазоріло, донеслося вже се діло до багдадського судді. То суддя від тої мови схопивсь, наче лев на лови. Го-го-го! Вже ж будь біді. Чисто вмившись, помолившись, поснідавши та й убравшись, мовив він до посіпак: «Зараз кличте вартового, чародія нам ось того нині треба ще на гак».
Як для зла, то вартового і шукать не треба довго, він і сам десь близько ждав. Пан суддя вже в уніформі, з вартовим по всякій формі протокол як стій списав. А тепер гляди, небоже, докінчить се діло гоже, твій найперший заповіт. Правду своїх слів докажеш, як нам зараз же покажеш чародія того слід. Пан суддя в одну хвилину вдяг тюрбан на головину, посіпак узяв сім пар і готов був до походу, хоч в огонь, хоч у воду, мов козак той на татар. Рушив похід вулицями, та не просто, манівцями, і щохвилі ріс, міцнів, бо щокрок юрба цікава, чуючи, яка се справа, пристає до них з боків. За малої півгодини натовп люду незлічимий гоготів, неначе грім. Вулицями плив, як слиш вивсь, аж нараз спинився і стижбивсь там, де Касимів був дім. Вартовий сказав: «Ось тут він». Пан суддя сказав: «Мабуть, він ще не вилетів, ще спить. Ну-ко живо, якнайтихше, з всіх боків оцю хатище щільно треба обступить». Люди хату обступили та гармидер учинили. Шум такий і гук, і рев, що збудився Абу-Касим, до вікна підскочив разом, зловлений, мов в сіті лев. Ще не знає, що за штука, вже суддя у двері стука: «В ім'я права, відчиніть!» А народ реве та кличе: «Де ти, клятий чарівниче, в комин на метлі не їдь!» Абу-Касим відчиняє, весь тремтить і сам не знає, чи живий він, чи мертвий. Пан суддя відразу к ньому: «Ти господар сього дому?» «Бе, ми знаємось, старий». Тут всі люди мов здуріли, засміялись, заревіли: «Абу-Касим чарівник, он хто зорі краде з неба, он кого спалити треба. Стережіть, щоб він не зник». «Люди добрі, — мовить Касим, та суддя як крикне разом: «Стій! Ні слова, ні мур-мур, хлопці, гей, для остороги, разом в нього руки й ноги на один зв'яжіте шнур». Абу-Касима щосили у обарінок скрутили, положили на поміст. Отоді суддя сідає і допроси починає. Що то Касим відповість? «Як зовешся?» «Абу-Касим». «Чим живеш ти?» «Хлібом, м'ясом». Люди, чуєте, блюзнить. Хліб та м'ясо він вживає, ласки ж Божої не знає, що живими нас держить. Маєш нам тепер сказати, як не хочеш, щоб уп'яте ми пекли тебе огнем, що за чар вночі ти діяв, де й яке ти лихо сіяв?
Говори, бо ми почнем. Люди добрі, стогне Касим, хоч печіть, хоч бийте плазом, в чарах несвідомий я. Капці, капці ті прокляті, що хотів я поховати, ось уся вина моя. Що, брехуне ти проклятий, капці хотів ти поховати, чи здурів, чи дуриш нас? Зараз же признай для суду, бо як ні, то зараз буду з шкіри в тебе дерти пас. Бідний Касим стогне, оха, заїкаясь та потроха, путаючись в купі слів, хоч безладно та нескладно, та тим більш для всіх принадно своє горе розповів. Та чим більш він плакать хоче, тим сильніше люд регоче. Аж тримаясь за боки, лиш суддя, мов чорна хмара. Брехо, жде на тебе кара справедливої руки. Хоч ти крутиш і циганиш, але нас не отуманиш. Ну-ко зараз нас провадь, де ті капці поховав ти. Та як втім не буде правди, будеш тяжко відбувать. Тут зайшла маленька хрія, як старого чародія аж до цвинтаря дігнать, чи йому розпутать ноги, чи тягнути край дороги, чи для нього віз нанять. Бачте, вірять мусульмани, що як лиш на землю стане чарівник, то дідчих сил набереться, напоганить, всіх одурить, отуманить, щезне, полетить без крил. Та на те знайшлася рада. В міх його, кричить громада. Вперли Касима в мішок, зав'язали чуб до речі, два драби взяли на плечі, проселивши на дрючок. Так у місі на дрючині Абу-Касим, бідний нині, на кладовище чвалав, а за ним суддя престрогий, а довкола люд премногий, мов рухливий пестрий сплав. Та ось збилися тісніше, стражник мовить: «Ось се місце». А суддя: «Розпутать міх». Виліз Абу-Касим з міха, та слаба йому потіха серед тих людей усіх. Мусив місце показати, зараз кинулись копати, живо капці віднайшли. Втішились, мабуть, капцюги з пана свого його наруги. Та й що їм не гнить в землі. Абу-Касим, мов розбитий, сумовитий, несердитий, на ті капці кинув зір. Ну, програв останню пробу. Вже тепер лягай до гробу. Але капцям більш не вір. Ой, зітхнув бідак, похнюпивсь. Тим часом суддя насупивсь і до Касима мовля: «Святотате, тле мерзенна, твоїм ділом оскверненна ся посвячена земля. Варт би ти на паль за теє, та щоб місце се святеє смертний присуд не сквернив, облегши свої калити.
500 п'ястрів заплатити мусиш так, як завинив. 300 п'ястрів на святині, 100 мені за труди нині, вартовому 50, решту на весь люд сей чесний, ось присуд тобі чудесний. Всі присутні верещать, Абу-Касим на коліна: «Пане, се ж моя руїна, де ж сі гроші я візьму?» Та суддя рік по хвилині: «Як не зложиш їх ще нині, помандруєш у тюрму». Пояснення маловживаних слів. Зновити — вигадати, слиж — порода риб на зразок в'юна, стижбитись, з'юрмитись, обарінок, бублик, маленька хрія, тут маленька заковика.